Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца про важливе із життя краю в наступні 10 хвилин. На Закарпатті затримали близько 100 ящиків контрабандних цигарок. Це сталося близько 14-ї години в неділю, 16 серпня. Як повідомили в Закарпатському обласному управлінні Державної прикордонної служби, громадянин України намагався ввести на територію Євросоюзу через українсько-угорський кордон пиломатеріали, але в результаті ретельного огляду в дошках виявили цигарки без акцизних марок. Партія контрабанди складає близько 100 ящиків тютюнових виробів, у кожній з яких по 500 пачок цигарок. У селі Іванівці Мукачівського району відбулася церемонія прощання з бійцем добровольчого українського корпусу правого сектора Василем Лавкаєм. Попрощались із захисником вітчизни рідні, друзі, близькі, знайомі та бойові побратими з добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Нагадаємо, що офіційний сайт Закарпатського правого сектору ще 12 серпня підтвердив інформацію про те, що боєць добровольчого українського корпусу загинув у боях під Старогнатівкою. Василь Лавкай помер на 31-му році життя, без чоловіка залишилась дружина, а без батька – неповнолітня донька. Зі спеки в шторм у Закарпатському обласному гідрометеоцентрі оголосили штормове попередження. Вдень та ввечері 17 серпня в області очікуються сильні дощі, грози, подекуди сильні зливи та град. Під час грози шквалисте посилення вітру сягатиме позначки 15-20 метрів за секунду. Місцями від 19 до 24 метрів за секунду. На річках області очікується підвищення рівнів води до 1 метра, кажуть метеорологи. Майстри хендмейду із Закарпаття та сусідніх міст упродовж вихідних тішили ужгородців та гостей міста унікальними виробами. Майстри не тільки реалізовували, але й радо показували процес виробництва та ділилися секретами своєї роботи. Найбільше представили іграшок, аксесуарів та предметів декору. До участі у арт-пікніку долучилося більше 20 майстрів різних поколінь. Автори хендмейду кажуть, найбільше ручну роботу цінують іноземці. Вони охоче купують сувеніри і готові платити за них чималі суми.
И во Львов. Они останавливаются в районе пол.
Я таке хочу.
Хендмейд зараз дуже популярний став, дуже його цінують. Ну, в Україні ще не так, от за кордоном більше хендмейд речі люблять і цінують, готові за них платити гроші. От, в нас ще не так, тому що, ну, трошки <laughs> ще не готові платити дорогу ціну, тому ми такі стараємося робити деякі і дешевші варіанти, віночки, наприклад, от дешевші, або обручі вже такі тонші, але є і гарні дорожчі роботи.
Перед дітьми та молоддю села Ратівці виступив ромський дитячий музично-хореографічний ансамбль «Лаутарі» з Ужгорода. Концерт проводять в рамках обласного турне у місцях проживання ромського населення. Так, артисти вже побували у селі Порошково Перечинського району, на черзі Свалява, села Сюрте, а також Середнє Ужгородського району. Концерти проводяться під відкритим небом.
Я очолив товариство Лаутарі у 2010 році. До цього товариство Лаутарі засновано з 97-го року. Його заснував мій батько Віллі Пап старший. Дитячий ансамбль Лаутарі має свої традиції в стилях і навчаннях, тому що це не тільки ромський фольклорний ансамбль Лаутарі, це і джазовий Лаутарі, який поєднує як естрадну, як і джазову, як і ромську народну музику. Ті талановиті ромські діти, які хочуть навчатися, яких батьки розуміють, що навчання для них це основне і саме важливіше, тому що без навчання взагалі в світі неможливо нічого.
І знову нічия. Ужгородська Говерла вкотре провела нічийний поєдинок у рамках п'ятого туру української прем'єр-ліги з футболу. В матчі проти харківського «Металіста» підопічні В'ячеслава Грозного зуміли двічі поспіль вразити ворота Погорілого. Відкрив рахунок захисник ужгородців Віталій Ягодінський, подвоїв перевагу Дмитро Хльобас. Та втримати переможний рахунок ужгородцям не вдалося. Спершу Рудика скоротив відставання під завісу першого тайму, а вже на 87-й хвилині паритет встановив Рижук. У підсумку п'яти турів ужгородці вибороли 4 залікові пункти та наразі посідають 10-ту сходинку в чемпіонаті. Харків'яни розташувалися на 7-й позиції із 7 очками.
Не боялись магии имен больших игроков, большой команды. «Металлист» — большая команда, большой клуб, большой город. Вот, десяток лет подряд входит в элиту украинского футбола, последних даже. Я уже не беру ту историю, когда и выиграли и Кубок СССР и прочее, прочее. Здесь история, и здесь нужно показывать вот действительно, что ты умеешь играть. С Днепром неплохо ребята играли, сегодня тоже.
Знаете, как-то двоякое чувство у меня. Вроде бы и упрекнуть не за что. Ну, бились до конца, бились. Две футболки в крови, Лепа, Приемов, в подкатах, с судорогами. Ну, нечем. Я зашел в раздевалку, особенно за второй тайм, футболистов упрекнуть нечем. За желание, за то, что я говорил, что футболисты, ну, несмотря на все проблемы, я обещал вам, что будут биться футболисты. Я сегодня увидел, что футболисты бились за честь своего клуба.
Тобі сьогодні 47, а на душі і досі зимно. Нам всім. Ти назавжди разом з нами та в наших серцях. Ці рядки сьогодні заполонили усі стрічки українських соціальних мереж. Народ згадує Андрія Кузьменка, українського співака, актора, продюсера, якого усі знають як Кузьму Скрябіна. Сьогодні, 17 серпня, Андрію виповнилося 47 років. Нагадаємо, що 2 лютого український кумир мільйонів трагічно загинув у дорожньо-транспортній пригоді в Дніпропетровській області. У нашому архіві збереглося інтерв'ю, де Кузьма розповідає, як саме любив відзначати свій день народження.
Я сиджу в гаражі, міняю в машині колесо і п'ю вино сухе. Ніхто так не святкує своє день народження. Після того, як тобі сповнилася тридцятка, мене перестали бавити ті свята. Я собі йду в гаражик, беру собі фляжку сухого вина, знімаю, піднімаю на домкраті свою машину. Я собі згадую, як я то саме робив 20 років тому. Дуже круто.
Допоки це все, про що встигаємо вам розповісти. Більше інформації у підсумковому випуску о 19-й. Тоді побачимось. Бережіть себе.